Всім привіт! Починаємо новий випуск, новий влог. А, у нас сьогодні такий буде день прогулянок. У мене, правда, голос бажає ще очікувати кращого, але як є. Ну, ми вже замучились в тій хаті сидіти. Нам вже дуже хотілося вийти. Десь хоча б пройтись так віддалено від людей, але хоча б пройтись. От вам Дніпро, зимнє. Дуже гарна сьогодні погода. І ввечері пізніше, після набережної, хочу поїхати ще в Добропарк. Сьогодні реально останній вже день, коли там буде то все діло. І я вам так не багацько, але пару кадрів повставляю, покажу, які там ілюмінації. Має бути дуже круто. Ось. Я собі взяла свою улюблену каву. І оце у нас такий променад сьогодні. Завжди біля цього місця отут їдемо по набережній. Думаю, нам вже треба заїхати прогулятися. Люблю це місце, тут дуже атмосферно. Радію, що сюди прийшла, бо дуже давно сюди хотіла. Іди, іди. <laughs> Тільки не в Дніпро. Там люди гуляють, щось шашличок навіть жарять. Прикольно. Я перше так дивлюсь, капуста чи ні. Да, капуста, походу. Напишіть в коментарях, пліз. Але виглядає цікаво. Дивіться, де ми прийшли. Це Намелака, така одна з найкращих кондитерських в Україні. Дуже гарно. Але зараз подивимося, які ціни. Ми тут були дуже давно. Дуже гарно. Хатинка, еклерчики. Боже, яка краса. Дивіться, ескімо, яке тільки. Вау. Краса. Подивіться, як гарно.
Ну, дивіться, який торт. Боже, які гарні. Ті і столові прибори, і тарілочки. А я не повірите, я не по солодкому. Щас будете в шоці, що я собі взяла. Бачите, качельки є, можна отак гойдатися, але місць не було. Млинці з грибами та курочкою і, не повірите, холодець. Коротше, це те, що я вдома не роблю. Не без солодощів. Дивіться, як вони дбають за людей, які очікують. І тут реально це правда, тут такі черги на постой. Нам дуже пощастило. Все, тепер в Добропарк. От вам, будь ласка, карта. Що тут є? Гірки, ялинка, різноманітні ілюмінації. Ну, парк на вигляд дуже чудовий. Захворіла я страшне просто. Нема слів. Приватний парк. Он такий рівня дійсно центрального парку в Харкові. Хочеш, не хочеш, але такий є. чотириста п'ятдесят кілометрів цих всіх гірлянд докупи. Друзі, уявіть собі, це найбільший в Україні парк ілюмінації. Дуже гарно. Так приїхати саме ввечері. Це, ну, вже, напевно, все-таки про наступну зиму буде йти мова. Бо, ну, я пізно, да, як є, сообразила в цьому році. Ми от зараз тим більше захворіли, я думаю, ну вже треба просто. Бо, ну, ніяк інакше, перепрошую наперед за свій голос. Але хотілося б вам чим скоріше викласти вже на YouTube. Є он місце фудкорту, можна поїсти. Бачите, які тут є і безалкогольні глінтвейни також.
Чесно, як на мене, це найгарніша ялинка України. Подивіться, яка краса. Обов'язково сюди їдьте. Готовий? Не чую.
Готовий?
Саш, давай до мене!
О! Це резиденція Миколая. Можна посидіти, бачите, як гарно.
Пішли до мене сфоткаємося.
<laughs> Дуже красиво у вас. Так що до нових зустрічей. Добропарк. Не знаю, коли ми наступний раз сюди вирішимо приїхати. Думаю, що весною.